Вітаю вас, дорогі глядачі, стосовно наступу по Запорізькому напрямку. Бо дуже великий наступ, пишуть навіть про те, що там військ більше, ніж під Авдіївкою, більше техніки, більше військ. І насправді за Запоріжжя і Запорізьку область у мене душа болить особливо сильно, тому що я сам народився в Запоріжжі, в самому місті, в Заводському районі. Я сам родом з Запоріжжя, я запорожець. Тому за Запоріжжя, за рідний край душа болить дуже сильно. Я би хотів зараз подивитися і дати якусь свою об'єктивну картину ситуації, що робити людям, які знаходяться по тому напрямку, чи в кого там є родичі, близькі. Звичайно, що я не Господь Бог на сто відсотків щось стверджувати, але якусь свою картину бачення я можу дати. Я візьму циганську колоду карт, я візьму таро і я візьму гральні карти, щоб максимально з різних сторін розглянути можливі загрози, небезпеки, провокації, атаки, наступи, що буде відбуватися. Добре, давайте я подивлюся на циганській колоді три карти, на таро три карти і на гральній колоді. Максимально різносторонньо розберемо це питання стосовно наступу, захоплення можливого нових територій, терактів і так далі. Що робити простим людям? Знову ж таки, я повторюю, що я теж звичайна проста смертна людина. Я теж можу дати якесь своє бачення ситуації, але на сто відсотків стверджувати, що воно так буде, я не можу. Слухайте себе, слухайте голос внутрішньої інтуїції, слухайте своє серце. Я вважаю, що кожна людина має екстрасенсорні здібності. І знаєте, за ці два роки війни я зі стількома людьми переспілкувався, я переконався на власному досвіді, що дуже багато людей мають дуже гостру інтуїцію, але вони бояться розвивати в собі ці здібності. Ну я про це запишу окреме відео ще. Тому закликаю всіх людей, слухайте своє серце, не слухайте нікого, ні мене, ні президента, ні там ще когось. Можете слухати, але мається на увазі, що головне рішення все одно за вами, не перекладайте відповідальність на когось. Ваша внутрішня інтуїція, ваш внутрішній голос вам підкаже найправильнішу відповідь. Але тепер давайте подивимося, що сказали карти. Запоріжжя, Запорізький напрямок. Карта «Деньги» падає. Непогана карта для Запоріжжя. Далі дивимося. Вибачте, будь ласка, карта смерті падає. Погана карта, можуть бути дуже жорсткі атаки, можуть бути дуже великі смертельні загрози на циганській колоді. І я нагадую, що карта смерті в Таро і карта смерті в циганській колоді мають абсолютно різне значення. Так що е- майте це на увазі, що в даному випадку карта має буквальне значення. Це реально смерть з косою, небезпечна карта. І карта вдови. До речі, погана комбінація карт. Вдова біля смерті. Ця карта може говорити про... Ці дві карти, комбінація вдови та смерті, можуть говорити про дуже жорсткі атаки, про дуже жорсткі бої з фатальними наслідками, там, де зараз відбуваються наступальні або контрнаступальні дії зе ес у проти ер еф. Тому от ця комбінація карт досить жорстка. Добре, дивимося тепер на Таро.
Перша карта. Лицар жезлів, карта сильної чоловічої енергетики, хороша карта. Далі, семірка кубків, пряма позиція, карта брехні, карта обману, карта ілюзій. Перевіряйте всю інформацію. І семірка жезлів, теж пряма позиція, це карта успіхів. До речі, непоганий знак. Ну, тут карти сильних загроз не показали на Таро, на циганській колоді більше загроз показали. Тут більше про брехню карти говорять. І тепер давайте ще на гральній колоді. Десятка хрестова, меч, карта агресії, карта терактів, карта жорсткості та небезпек. П'ятірка пікова, карта смертельних загроз, піковий туз, найгірша карта в колоді. Чесно, мені це неприємно говорити втройне. Навіть не то, що втройне, мені це неприємно говорити, напевне, у мільйон разів, у мільйонкратному разі, тому що я сам з Запоріжжя, я сам запорожець, і для мене таке розказувати взагалі неприємно. Але тут всі карти чорні, всі три карти чорні, причому е, всі карти мають дуже яскраво виражене жорстке негативне значення. Десятка хрестова агресія, п'ятірка пікова смертельні загрози, піковий туз. Ну і тут знову ж таки вдова та смерть. Комбінація карт дуже жорстка. Чесно, з запорізьким напрямком, мені здається, ситуація насправді дуже і дуже печальна. Навіть, можливо, в якихось, в якійсь мірі печальніша, ніж на Донбасі. Тому, дорогі мої, слухайте, прислухайтеся і думайте, що вам робити далі. Я бажаю вам миру, благополуччя, много літа, і щоб це все безумство якомога швидше закінчилося. У будь-якому випадку я бажаю всім, щоб все було добре. Я не намагаюсь нікого залякати. Я при вас карти тасую, при вас витягую, мені нема смислу залякувати. Я просто намагаюся донести якусь інформацію, попередити і допомогти по можливості. Я ж кажу, знову ж таки, я повторюю ще раз, я не Господь Бог, щоб я на сто відсотків щось стверджував. Я така ж сама смертна людина, як і ви. Просто я в цьому, в цій професії і в цій діяльності трошки більше, і маю трохи більше досвіду. Але я вважаю, що в кожної людини є екстрасенсорні здібності. Чому я так вважаю, я про це запишу окреме відео, але слухайте голос свого серця і прислухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів. Тоді ви приймете правильне рішення. Бережіть себе.